Вітаю вас, мої любі малята! Вже зовсім мало часу залишилось до великого свята Великодня. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. До свята Великодня люди готують різні страви, але головною на святковому столі обов'язково є пасочка. Паска – це солодкий, запашний, дуже смачний хліб. Малята, давайте скажемо разом Паска. Молодці! Давайте розглянемо пасочки. Їх випікають із тіста. Верхівка пасочки біленька. Кожна господиня старається прикрасити пасочку якомога гарніше. Сьогодні на занятті я пропоную вам теж прикрасити пасочку, але перед цим трішки пограємося з нашими пальчиками. Разом зробимо ось так: то долоня, то кулак, ще раз так і ще раз так, то долоня, то кулак. Для роботи нам потрібно підготувати пластилін, у мене помаранчевого, червоного, синього та зеленого кольору, шаблон пасочки. З цим вам допоможуть мама або тато, серветки та наші умілі ручки. Починаємо працювати. Будемо прикрашати нашу пасочку кольоровими кульками. Для цього беремо пластилін, відщіпуємо від нього маленький шматочок та починаємо скочувати його між долоньками.
або на дощечці. Скочуємо до тих пір, поки не утвориться кулька. Нам потрібно багато кульок різного кольору, тому відщіпуємо шматочки від пластиліну різного кольору. Наприклад, від зеленого, синього, помаранчевого, червоного. Дітки, якщо вам зручніше скочувати кульку на дощечці, то однією ручкою скочуємо кульку, а іншою ручкою тримаємо дощечку. Готові кульки відкладаємо в сторону, щоб вони вам не заважали. Також можна попросити про допомогу когось із рідних. Так ви впораєтесь швидше. Малята, після того, як всі кульки будуть готові, почнемо прикрашати нашу пасочку. Для цього беремо кульку будь-якого кольору та викладаємо її на верхівку нашої пасочки. Вона білого кольору. Потім притискаємо кульку пальчиком. Повторюємо такі самі дії з усіма кульками. Іншою ручкою тримаємо пасочку, щоб нам було зручніше працювати. Дітки, коли кульки закінчилися і ви прикрасили пасочку, то треба витерти ручки серветкою, а після заняття помити їх під теплою водичкою з милом. Дітки, ось так яскраво я прикрасила свою пасочку, а фото та відео ваших гарних пасочок буду чекати. Давайте згадаємо, на яке свято випікають та прикрашають пасочки. Правильно, на Великдень. Зовсім скоро до нас прийде це свято, і я бажаю вам весняного тепла, ясного сонця, посмішок та радості. Я була рада зустрічі з вами і з нетерпінням буду чекати наступної. До побачення!